Всім привіт! Ми починаємо це відео з магазинів. Ще за цей тиждень не вийшло ніяких додаткових відео, лише з магазинів з магазинів. Ну, настрою не було знімати, але то вже окремо. А ми приїхали на тижневу закупку, тому приїхали в Ловберг. Зараз будемо тут скуплятися. Ну і звісно, що вас беремо з собою. Так, ми, як завжди, беремо в цьому магазині яблука, але я ще взяла 5 штучок мандарин, вони також по 10 крон 5 штук. Груші тут хотіла взяти, але у них якийсь дивний вигляд. Тримайте, будь ласка. Тобі подобаються шишки, Тьом? Да, дуже? Да. Що? Я тебе знімаю, можеш помахати. Не можна тебе знімати? Ми вже зайшли в Lidl, але з цією дитиною стає максимально важко. Ми, коротше, в Ловбергу я ледве втьомили. Ледве Тьому вмовили взяти мені каву. Тому що він хотів конкретно ту, яку я ніколи в житті не п'ю, ніколи в нас її не було. Він хотів конкретно її взяти.
Зараз тато її наклеє.
Прям чуть ли не до істерики, що от її треба взяти і все. Тому трошки вже важкувато стає. Насправді, але що ж поробиш? Це дитина. Тому ми вже приїхали в Lidl і будемо тут скуплятися в Lidl. Вже взяли банани, помідори, хурму, масло, малина, рибка десь взялась, крильці курині, гранат. Тьомі ще круасан з шинкою і сиром взяли. Зараз подивимося, що ще можна тут таке взяти, поки тут дехто балується. Мені треба магній пити.
Уй. О, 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 о.
<laughs> Оце треба взяти. Скер ір.
Не лізь в рота.
То смачненьке. Тут багато делюксової продукції. Я бачила в трецах. Дуже хто багато рекламує, це, мабуть, в Німеччині сирник. Але в нас такого немає. У нас є тірамісу. Отаке от 300 грам, 30 крон. Тут ось взагалі маленькі якісь чизкейки, десертики, мангове, брауні, фісташкове по 20 крон 100 грам.
Хочеш сюди? Давай тато наклеє, давай.
Ми ще встигли зайти в Макдональдс.
Дивись. Це вушка, бачиш?
Те, що в нету ми купляли, я не знімала, вже, в принципі, вдома покажу.
Маленькі, маленькі, диви.
Але ще встигли зайти в Макдональдс, і тато Тьомі купив котика.
Тато наклеє тут тато. Тато наклеє. І де вони? Де вушко йде?
Нема. Все впало.
Ось вушко, стоп. Дивись, стоп, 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 стоп.
Все, я сказала, що може ви поклеїте.
Оце в чому я, це просто, це якийсь треш. Все він.
Давай попробуємо, можна?
Навіть те, що не можна йому робити, все одно він буде кричати «я-я», бо те, що він не може зробити, все одно є я. Це вчора, знаєш, що вчора було? Він захотів йоршиком унітаз помити. І іменно тільки він. Так?
І все.
А сьогодні ми були в Lidl, то саме йому хотілося тащити оцю велику тачку, яку ми в Lidl беремо. Йому захотілося її вести. Ну куди? Ми йому і так, і сяк пояснювали, ні?
Тобі це добре?
Я хочу, поки я його не одвадила, не повела зовсім в іншу частину, і, до речі, ми йому купили деяку навіть іграшку, і вона мені дуже сподобалася, я хотіла такого плану йти не купити.
Ну, це Тьомі. На ручку собі наклей. Ні, це Тьомі на ручку. Тьомі. Ні, це не котику, це Тьомі. Це Тьомі, це Тьомі.
Покажу вже вдома. То да. Так що будемо їхати додому, і вже вдома будемо робити розпаковку.
Тьома, це Тьомі. Це просто на Дивись.
Ну, вже так. Скільки в нас вже? Майже 2:30.
Тьомі.
Ну да, треба їхати. Мама бурчун?
Так.
Ти також буваєш бурчуном.
Ну, буває.
Тільки мама швидко попускається, а тато ні.
Ну, тобто довго і загорається. <laughs> Мама швидко загорається.
Та ти то вже швидко буваєш, загораєшся.
Зай, коли вже видно, що я загорівся, це не означає, що я тільки що загорівся.
У мене так само.
Да.
Я швидко загораюся, але я швидко потухаю. А ти як?
Я дуже довго загораюсь і дуже довго. Чекай, я так сказати, скажімо так. Я довго загораюсь і дуже довго відпускаюсь. Я просто дуже довго терплю, дуже довго мовчу, мовчу, пихтю собі, пихтю, пихтю.
Взагалі ми робимо розпаковку. Точніше, робить Костя з Тьомою. Я допомагаю так. Потім покажу, що ми купили. Так?
Так.
А це що? Гранат.
Заморожені. Вирішили купити заморожену пасту з грибами і з вершковим соусом. Перший раз іменно саме таку. Тут її практично кілограм. По-моєму, 750 грам. Ну так. Екстра, екстра, коли зовсім всім погано. Всі заморені, замучені, і треба щось швидко поїсти.
Все?
Так.
Нема?
Нема?
Все, йдіть з татом переодягайтесь.
Треба спадки треба йти, так, синок?
Так, після розпаковки я вже коротенько, швиденько покажу, що ми купили. Лохина, дві упаковки. Це Костя взяв макарони. Це, до речі, українське виробництво Рева. Чи як вона там правильно читається, наскільки мені відомо. Так, це українське виробництво, тут навіть українською мовою, звісно, ще є. Кава, дві упаковки. Такі ось морквяні булочки, два кіткати, гіозі.
Овочі заморожені, наші улюблені, Філадельфія, сметана, 5 мандарин, 5 яблук, в Тьомі палички, такий от солодкий напій данський. 2 молока, 2 сири, тому що на них була в нас купон був 15% знижки. Так, він 37 коштує, так щось там дешевше, потім гляну. Х'ютеост, кисломолочний сир, салямі такого плану. Вона суха, тверда, <laughs> дуже суха, але смачна. Крильця купили за 20 крон, скільки тут? 650 грам. Це я хочу або з овочами затушити, або зробити тушену картоплю. Я люблю тушену картоплю, сюди соєвий соус, там трішки приправ, взагалі бомбезно. Банани, отака от кукуруза консервована, серветки, сир салатний, йогурт Кості, помідори, протеїновий пудінг, 4 отаких от кефіри, вони зі смаком манго, 2 повітряних сирка, скажімо так, 2 хурми, 2 граната, ковбаса варена, типу варенка, малинка була по 20 крон, йогурт ще один, сіль, Кості йогурт на роботу, ще такий йогурт. Це ще взяв Костя десерт, я не бачила таке, це щось рікота якась шоколадна. Щось, певно, буде смачненьке, це Тьомине яблуко. Також маленька упаковка риби червоної 100 грам. Це те, що Костя розповідав, паста з грибами, кокосові такі квадратики, хумус. Я беру такий от хумус, їх тут три види: чилі, класичний і з томатами. Оце з томатами, здається, це чилі. Ну, мені подобається, я їх зазвичай перемішую, не їм окремо, а там перемішую. З огірками дуже класно, дуже смачно. Також дві пачки сурімі, вони, до речі, були по знижці. Айсберг. А я собі ніякого салата не купила. Оце так. І Тьомі отака от кашка. Так, і все це в нас вийшло в Lidl 637 крон, але тут є Тьомина іграшка, яка зараз на фоні. Вона коштує 130 крон, тому ось вона остання. Ми її відмінуснемо, ну, загалом десь 507 крон. Ми потратили в Lidl, це при тому, що в нас були знижки. Ось і Хаварті. Так, 75 крон дві штуки, мінус 11 крон. Ну, тобто зекономили скільки? 50, 66 крон за обидві. І в нетто ми потратили 197 крон.
І ще десь є Ловбєрг.
Алло.
В Ловбєргу в самому першому магазині у нас вийшло 321 крона. Це з урахуванням того, що дві кави, плюс Тьомина каша, вона 70 крон коштує. Ну і там то те, то все. От воно так от і виходить. То лохину ж ми також там брали. Лохина вийшла там 35 крон. Ні, не 35. Вона по 13 крон 26. То яблука, то апельмандарини, Філадельфія, ми там вже її брали. Ну, то воно і вийшло у нас 321 крона. Ну, коротше, я порахувала, то виходить у нас за сьогоднішній тільки день 1024 крони, це навіть без іграшки. А скільки на цьому тижні ми потратили, я зараз не скажу, але вже, думаю, запишу завтра відео стосовно наших затратів, покупок і так далі. А зараз піду Тьому кладати спати. Тьом, покажеш, яка в тебе іграшка? А можеш трішечки прикрутити? Отак от, добре? І нажимай. Ні, хай буде так. І отак можна, так? Клас! Костя не дуже обрадувався такі іграшки. Каже, я її колись викину. Да?
Да.
Та ладно, Костя жартує. Показати тобі, що зняли?
Ні.
Да.
Ні.
Да.
Ні. Мама. Ні.
Це сніг іде. Будь здоров.
Мама.
А.
Ні.
Сніг, так. Ми прокинулись. Тьома такий до вікна, типу, сніг іде. Листопад. Іде вже сніг. Ех. Мої пташки прилетіли їсти. Ну, звісно. Вже нічого їсти. Тьомочка, зі снігом тебе першу. Да, вітаю. Можна було вийти погуляти, але там сильний вітер. Да, ми не вийдемо.
Ну що за мама я буду, якщо в перший день снігу не виведу дитину погуляти. Тому ми швиденько поснідали і вийшли на вулицю. Ненадовго, бо тут все-таки досить прохолодно, вітряно, ну більше вітряно, я б сказала. Але хоч трішечки треба буде погуляти. Тьом, ти радий? Да. Так. Сніг, так. Це сніг? Тьо. Це, до речі, комбез у Тьоми ще з минулого року. На минулий рік йому купляли, але такий на розмір більше, і от ще в цьому році Тьома може в ньому походити. Але він так, не на кожен день, а чисто коли от реально холодно або там сніг, то файно. Дядя? Тьома в цьому році в рукавичках. Ой, не в рукавичках, а в перчатках. Сніг, так? Да. <laughs> Ну що, ми вже вдома. Ми погуляли недовго, тому що там досить таки прохолодно. Ми хвилин 20 погуляли і все. Але готові дозаписувати відео з нашими витратами, так?
Так.
Що у нас є на сьогодні? Ух ти, диви, там пташечка прилетіла. Да, ми насипали їсти, тепер вони їдять. Що в нас є на цьому тижні з витратами? Як я вчора вже говорила, ми за вчорашній день потратили 1024 крони. Плюс лише 3 було заїзду в магазин на серед тижня. І давайте порахуємо, скільки у нас Вийшло. Щось мені здається, що у нас кожним тижнем сума все збільшується. Не знаю, чому так, але якось так виходить. Рема. Магазин Рема. Тут був чек на 84 крони. Наступний магазин, також Рема, на 98 крон. Ну, там з копійками, але то таке. І най. Це було нетто, до речі, 21 числа. На 200. Що ми там такого не купили? Не знаю, що ми таке купували. Але накупили ми в нетто на 221 крону. І в сумі в нас вийшло 403 крони. Плюс 1024, 1427 крон. Здається, це найбільша сума. Майже 1500 крон. Щось у нас з кожним разом все більше і більше стає. Чесно кажучи, я шокована, тому що це реально сума навіть без іграшки Тьоминої, яка коштує 130 крон. Що буде на наступному тижні, ми ще на наступний тиждень порахуємо, тому що ми закуплять будемо їхати на закупи 30 числа. Тому подивимось. Але я вже розумію, що багато з того, що ми купили, можна було не купляти. Ну, не багато, а деякі речі були. Але тепер будемо розуміти наші витрати, наші розходи, то ми так постійно думаємо, де вони діваються, де вони діваються. Та от тут вони діваються. Так? Да. А так як у грудні будуть свята, то треба там трішечки, мабуть, на початку грудня підекономити. І то Кості 5 грудня день народження. Потім там можна буде. <laughs> Та, ну блін, а все одно захочеться щось докупити там, та, чогось не буде вистачати до прикрашання Різдва, до Різдва, там якихось приколюх, плюс іграшки дитині треба буде купувати. А так воно буде виходити. Так що якось так. А підсумуємо ми вже з вами на наступному тижні. Але на наступному тижні ми будемо підсумовувати без неділі. Я, мабуть, десь відео запишу в суботу, тому що в неділю, це буде 30 число, ми будемо вже купувати на грудень, тому це не рахується, буде рахуватися саме докупи, які ми будемо щось купувати ще протягом тижня. Так?
Так.
Да. Так що так. Все?
Так.
Будемо записувати наступне відео? У мене просто ще є ідея записати відео про що подарувати дітям на 1-2 роки, так як у нас є деякі іграшки на один рік, які в Тьому користуються ще досі, плюс 2 плюс, деякі, мабуть, і 3 плюс. Тому в мене виникла ідея записати таке відео. Але, мені здається, я сама його не запишу, мені прийдеться записувати з помічником. Так?
Так.
А зараз давай подякуємо за перегляд. Не забудьте поставити вподобайку. Що? Вподобайку?
Ні.
Да. Кажи, підписуйтесь на канал.
Ні.
Чому?
Ні.
А, вподобайку. Вподобайку, зрозуміли. Поставте вподобайку.
Ні.
Так і тримати.
Ні.
Ти хочеш?
Так.
Поставте вподобайку. Ні, отак дивись, кулачок зжимаєш, піднімаєш пальчик. Поставте вподобайку, підписуйтесь, хто не підписаний на канал. Побачимося з вами в наступному відео. Пока-пока-пока.